Всім привіт! Ви на каналі kpop B T S Drama Lakorn, і сьогодні буде огляд на лакорн. Да, нарешті ви дочекались від мене огляд на лакорн. Я його <laughs> е, взагалі не робила на лакорн огляди, лише писала відгуки, коли монтувала відео, викладала в TikTok, в Telegram. Коротше, залишу посилання на телеграм-канал, де я викладаю дуже цікаві. Можна там зі мною поспілкуватися, ігри якісь, послухати музику кей-поп. Туди теж можна перейти, будь ласка. Ем, і буде лакорн сьогодні розбиратись водні хлопці. Зразу скажу, я думала, що головними героями буде гетеропара, як виявилось, ні, тому що в описі, коли я шукала лакорн, такого <laughs> було не сказано. Ну, я думала, там де трикутник між хлопець-хлопець-дівчина. Ну, воно так і було. Але вибрати по ітогу хлопці, да, спойлер, одне одного, а не дівчину. Лакорн вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Жанр спорт, романтика, ел ге бе те жанр. І ще один спойлер. Я дивилась цей лакорн не завдяки головним героям, а другорядній парі, яка взагалі непонятно, чи вона стала парою, бо мені подобалось наблюдати за ними ту якусь таку цікаву комунікацію, але по факту в кінці не знаю, чи є вони парою, чи немає, чи залишились друзями, коротше. Да. Тоді, сподіваюся, став що сніг, як он у мене за вікном. Так, така новорічна атмосфера, а будемо обговорювати майже літню драму, тому що там такий клімат в, в Таїланді. І, і хотілося б обговорити три пари. Почнемо з головної пари, це Апо і Вай. Апо, він приїздить сюди в місто і він стає новим членом плавальної команди. Так. Чому спорт? Бо тому що буде розказуватись про групу плавців, які, ну, навчаються в школі, але в них є гурток плавців, і вони цим займаються, але він не дуже дієвий. Не дуже дієвий, на них витрачається багато шкільного бюджету, але по факту вони не приносили ніяких медалей, і тому вирішили, типу, його укоротити. І там, коротше, будуть такі мутки теж оці, що хотять, що хочуть позбутися цього клубу плавців, щоб виділялись гроші на більш такий дієві клуб, це як факультет бігунів. Я мала розказати про Апо і Вай. Почала розказувати в загальному. Секунду. Начнемо. Ось, у Вая є своя дівчина, яка потім згодом приїде, але перед цим Ваю не сподобалось, що приїхав Апо, тому що він одразу майже на рівних з ним, на найкращому уровні, майже перевищує Апо Вая по плаванню, а йому це не подобається, тому що він перший, він капітан команди і так далі, і йому це, ну, не подобається така конкуренція, тому, тому що він думав, що йому конкурентів немає. А тут опа, є, якби. І він, і вони починають жити разом в гуртожитку в одній кімнаті, тому що Вая велика кімната, він один живе, і тут йому компанія Апо. Ну, як ви поняли, спочатку там були ці суперечки між ними. Приїжджає дівчина Вая, вона така от дуже любить цього хлопця, не знаю, нічого проти неї не маю. Але, як виявилось, що потім Апо і Вай виберуть одне одного, а не її, їй буде дуже боляче. Ем... <laughs> Мені не дуже сподобалось в постері. Це моя особиста думка, тільки моя особиста, я висловлюю тільки свою особисту думку, е, тому не треба потім мене хейтити за, за мою думку. От, е, не надо хейтити, пожалуйста. Я дивилась, де ГоЛоВнІ ГеРоЇ е, геї, е, тому не знаю, мені не дуже таке заходить. Ну, нічого проти них не маю, але не зайшло. Я дивилась на другу пару. Це пан і Фа. Да, пан. Там також був типу трикутник. Пан — це дівчинка, вона така більш такого хлопчачого характеру, вона розуміє, що їй подобаються дівчата теж. Вона така нестандартна особистість. І вона закохується в одну дівчинку, або одну дівчинку, з якою дружить Фа. Фа — це також новий член команди плавців. І він спочатку не сподобався пан, тому що він <laughs> зайняв місце її в одному з предметів чи факультеті, коротше, і А їй місце не лишилось, їй прийшлось ходити на той, де вона буде з своєю колишньою і новим хлопцем. Ну, знаєте, теж ж така неприємна ситуація, напевно, ніхто би не хотів бути з колишньою чи з колишнім в одному факультеті, коли ще досить болить, а тут чи він, чи вона з новою парою от, ходить і тішиться, радіє, і ще така, а в тебе нема. Фа такий боїться води, його наняли в команду типу менеджером, а пан над ним знущалась через це, да, вона над ним знущалась, вона <laughs> його тероризувала, і коли вона дізналася, що він дружить з тою дівчинкою, яка їй подобається, вона така каже, поможи, help, тоді я з тебе знущатись не буду. Якщо не будеш допомагати, я буду ще більше знущатись з тебе. Ну, такий собі шантаж
Well, do you feel lucky, punk?
вона зробила. А тої дівчинці, а тої дівчинці нравиться Фа. І виходить такий трикутник. А Фа не любить її, не любить ту дівчинку, йому більше симпатизує пан. Як це зрозуміло, буде зрозуміло в інших серій. Да. І по ітогу, ну, над цією парою от мені більше, от вона мені зайшла, але не дуже зрозуміло, чи вони залишились парою, чи вони залишились друзями, тому що коли все-таки пан почала зустрічатись з тою дівчинкою, бо та дівчинка вже типу, відповіла їй взаємністю, пан зрозуміла, що їй нравиться Фа. І вона розсталась з тою дівчинкою, а, і хотіла йому запропонувати стати парою, але він такий, ми будемо друзями, типу, не портити цю всю атмосферку. Там є ще багато пар, мені про... але мені про них е, ліньки розказувати. <laughs> Якщо... Так що, да, тому подивіться. Що хочу ще сказати? Ну, в лакорні в цьому в кінці кожної серії вони дуже короткі, двадцять минут чи тридцять, і, ну, ом, такі, всього лише чотирнадцять серій, не дуже затягнутий серіал. Там в кожній кінці серії є цитатки.
Є цитатки е, про життя, мені вони подобались. От, що якщо ви любите якісь такі цитатки, то можете <laughs> дивитися лакорн, потім собі повиписувати і бути таки розумними, і таки виходити з цими цитатками е, про любов, про дружбу і так далі. Що мене бісило в лакорні, це коли серія, ну, коротка, але є спойлери е, наступної частини цієї серії. Тобто дивишся серію, хоп, е, і починається декілька кадрів, е, спойлеру, е, сцен е, наступної вже наступної. Наступної частини серії, да. Ну, я ще можу зрозуміти, коли спойлери йдуть там в кінці е, серії, е, щоб зацікавити їх, е, глядачів, да? А, е, подивитися наступну, а ти дивишся ту серію, цю серію, а вона така ще спойлерить, і воно мене трошки підбільшувало. Там показані Л Г Б Т стосунки і гетеро. Да? Ще мене трошки так здивувало, коли головний герой, ну, застукав свого батька з іншим молодим вихованцем плавців, який раніше був в їхній команді. От, його тато тренер групу цих плавців, клубу цих плавців, коротше, і він застукав його <laughs> з майже своїм однолітком. Не з молодою дівчиною, а з, типа, теж такі нестандартні стосунки. Хоча в його сім'ї була мама, я не знаю, де вона ділась. Також ще в нього Вая є ще молодший брат. Але Ваю це не сподобалось, він дуже гостро на це відреагував, він не розумів, як це відбувається, чому це. А потім сам же ж таким і став. Ну, я не хочу критикувати орієнтацію, але, ну, трошки було дивно. Але мені здається, навіть якби він застукав би з якоюсь і молоденькою, ну, типа, з дівчиною, то б він, напевно, також би відреагував, типа, не дуже, ну, типа, нестандартно. Чому ти це робиш, нащо? О, треба більше дивитись за молодшим братом, о, ну, за молодшим сином. Якось так. Чи раджу я дивитись цей е, лакорн? Е, ну, <laughs> Да. Чи сто відсотків мені сподобався? Ні. Моя оцінка йому отак, вісім з десяти, так сказати. Тому що мені сподобались інші заголовні, інші ці другорядні герої, персонажі. Мені трошки було нудно спостерігати над стосунками цієї головної пари. Ось, підбільшували оці заставки, спойлери посеред серії на, на частину іншої серії, ну, тої самої серії. Запуталась. І всім до зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайк. Також переходьте на мій телеграм-канал, там в мене також багато чого цікавого є для вас. І можна поспілкуватися зі мною. Я, до речі, шукаю друзів з схожими інтересами, лакорнами, кей-попом, дорамами, тому можна було поспілкуватись, завести е, собі знайомих, друзів, може, з <laughs> такими ж вподобаннями. Всім пока!